Ви коли-небудь замислювались, що все, що відбувається у вашому житті сьогодні, це те, що ви самі притягнули?
And, uh, this stuff here is, the truth is this
Так, усе. Гроші, які у вас є, або яких немає.
now, this used to be it's plastic.
Люди навколо вас. Ваше здоров'я.
Use it as,
Ваша робота. Навіть ті проблеми, про які ви клянетесь, що не просили. А якщо я скажу вам, що всього за три дні ви можете змінити це і повністю змінити напрямок свого життя?
but this is you can put this to work. You
Звучить божевільно, я знаю. Але це сталося зі мною. У мене не було грошей. Не було освіти. Не було мети.
gotta keep it circulating. Now, we tell a story in here.
І за дуже короткий час моє життя так змінилося, що я пішов з роботи на автозаправці і став власником прибиральної компанії з доходом понад сто тисяч доларів на рік, хоча я ніколи не навчався бізнесу.
Here on page six, it says,
Але я не зробив це випадково.
money is a servant. It's a servant.
Я зробив це завдяки вселенським законам.
It's not true at all. That's the concept
І сьогодні я покажу вам, як застосувати цю таємницю на практиці в чотирьох конкретних кроках, щоб змінити вашу реальність менш ніж за три дні. Ви коли-небудь замислювались, чому деякі люди, здається, притягують можливості, гроші та стосунки без зусиль, тоді як інші борються все життя, але не просуваються вперед? Я теж замислювався. І довгий час я думав, що це через нещастя, через брак освіти, через відсутність знайомств.
a lot of people operate with, okay? Now, if you move over onto page seven, we're talking about
Або, можливо, через походження. Але правда набагато простіша. І водночас занадто потужна, щоб її ігнорувати. Усе у Всесвіті постійно вібрує. Усе. Включаючи вас. І те, чого мені ніколи не говорили, це те, що ви можете притягнути лише те, що відповідає вібрації, яку ви випромінюєте зараз.
money's got to circulate. It's not only a servant, you got to keep it moving. I have seen money hit my
Дивіться, більшість людей думають, що вони мислять позитивно, але живуть у страху, тривозі та сумнівах. І ось головне, не те, що ви думаєте час від часу, змінює ваше життя, а те, що ви постійно відчуваєте. Бо саме ваші почуття відображають вашу вібрацію. А ваша вібрація – це те, що притягує. Те, що ви відчуваєте зараз, це частота, на якій ви налаштовані.
a little envelope about um, uh, Mister Chapman. Now, Mister
Це як радіостанція. Ви не можете почути класичну музику, якщо налаштувались на рок. І ви не притягнете багатство, якщо налаштувались на частоту нестачі. Я зрозумів це не з теорії, а з практики. З потреби вижити. Був час, коли я не мав нічого. Не міг сплатити оренду. Не мав освіти.
Chapman was an interesting guy.
І всі навколо казали, що я нічого не досягну.
He lived on the street that I lived on as a little boy.
Одного разу, під час зміни на пожежній станції, один чоловік дав мені книгу.
І там, читаючи «Думай і багатій», я вперше дізнався про ідею, що наші думки формують нашу реальність. Але ще важливіше, я зрозумів, що думати замало. Потрібно відчувати. Потрібно вібрувати на тій же частоті, що і те, чого ти хочеш. І тоді я вирішив провести експеримент.
And my brother and I had a paper route, and we sold paper what
Протягом трьох днів я повністю контролював себе. Кожного разу, коли в голові з'являлися думки про нестачу, це занадто дорого, мені це не належить, я ніколи цього не зможу, я одразу змінював їх на інші, я багатий, це вже в дорозі, я заслуговую на це. І тоді почали відбуватись чудеса. Люди навколо почали змінюватися. Можливості почали заявлятись.
we had three hundred customers from King Road to the Lake Ontario.
Я отримав свого першого клієнта, навіть не зробивши офіційної пропозиції.
And
Ніби світ почав відповідати, розуміючи мою мову. Ви можете спробувати це прямо зараз. Закрийте очі і подумайте про те, чого ви справді хочете. Це можуть бути гроші, стосунки або зміна кар'єри. Тепер зверніть увагу, що ви відчуваєте, коли про це думаєте. Якщо ви відчуваєте тривогу, страх, сумніви, це і є ваша вібрація.
simple technique which you can begin using immediately to start attracting your
І саме її ви посилаєте у Всесвіт. Бажання – це як замовлення. Почуття – це як платіж. І якщо платіж неправильний, замовлення не буде виконано. І що цікаво, коли ви змінюєте свою вібрацію, вам більше не потрібно штовхати події. Вони самі починають притягуватися до вас. І це не магія. Це фізика.
touched upon some of the characteristics of money.
Наука вже довела, все – це енергія.
Let us turn briefly to a simple
Ви. Ваше тіло. Стілець, на якому ви сидите. Гроші, яких ви прагнете. Все. І подібна енергія притягує подібну. Ось де наука зустрічається з духовністю, у вібрації. І знаєте, що я найчастіше чую, коли про це говорю? Люди кажуть, але я думаю позитивно, чому нічого не змінюється?
talking about here about a prosperity consciousness exercise.
І я завжди питаю у відповідь, ти думаєш позитивно?
Now that we have
Чи відчуваєш позитивно? Бо між словами «я багатий» і справжнім внутрішнім почуттям багатства – величезна різниця. Більшість людей намагаються обдурити Всесвіт словами. Але ви не можете обдурити свою вібрацію. Вона чесна. Вона покаже, де ви насправді. І ще одне, ваше тіло теж це показує.
almost every house, we had, as a customer, Mister Chapman had a big house up
Ви відчуваєте це в животі, у плечах, у грудях. Коли ви на правильній частоті.
Коли ваше тіло розслаблене, ви перебуваєте на високій вібрації. Коли ви перебуваєте на низькій частоті, ви відчуваєте напругу, дискомфорт і тиск. Ваші емоції – це внутрішній джі пі ес, який підказує, чи на правильному ви шляху. Якщо ви хочете змінити своє життя за три дні, почніть із радикальної емоційної чесності протягом трьох днів.
From our house to my house. It was a nice house. One day, Mister Chapman, we used to go
Відчувайте те, що відчуваєте. Називайте це. Трансформуйте. Не приглушуйте. Замінюйте думку за думкою, емоцію за емоцією. Я бачив, як люди, що тонули в боргах, за лічені тижні розраховувалися і відкривали бізнес, тому що вирішили змінити те, як вони себе почувають. Я бачив, як шлюби на межі розпаду поверталися до гармонії.
Joy Farm. He was a hunchback. He was a little man.
Я бачив, як люди залишали звички, які мали роками.
He used to push a little cart
Все починалося з внутрішнього рішення змінити вібрацію. Вийти з частоти страху та увійти у частоту вирішення. А ти? Скільки разів ти прокидався з відчуттям, що день буде важким? Що нічого не вийде? Що все йде не так? У такі моменти ти випромінюєш сигнал, який притягує ще більше того же, але якщо ти свідомо вирішиш змінити цей шаблон, навіть якщо зовнішні обставини залишаються тими самими, твоя реальність почне відповідати.
No. His wife was a tall, thin lady, and
Бо зміни завжди починаються зсередини. І коли ти змінюєш свою вібрацію, ти змінюєш те, що притягуєш. Не потрібно чекати дива. Диво – це ти. Почни сьогодні. І протягом трьох днів вібруй так, ніби вже маєш те, про що мрієш.
uh, she always wore skimpy clothes, like uh, a cotton dress,
Відчувай. Вібруй. Дозволь. Спостерігай. Подивись, що почне відбуватись. Бо воно почнеться. І виглядатиме як випадковість, але це не випадковість. Це відповідь. Це узгодженість. Це закон. Люди часто кажуть, моя проблема занадто велика. У мене немає грошей. Все занадто далеко.
little coat, running shoes, and she would be off up the street.
Але я кажу з повною впевненістю, ніщо не є великим або малим, поки ти не порівняєш це з чимось іншим. Це не порожня філософія, а чиста правда, яка лежить в основі одного з найпотужніших законів, що існують, закону відносності. Цей закон говорить, що все відносне. Усе. І коли ти по-справжньому це усвідомлюєш, ти бачиш, що більшість твоїх обмежень – це ментальні конструкції, створені на основі неправильних порівнянь.
Uh, we, we thought they were real.
Одна людина бачить борг у п'ять тисяч гривень і впадає у відчай.
Well, one day we opened
Але це багато. У порівнянні з чим? Для того, хто заробляє тисячу гривень на місяць, це виглядає страшно. Але для того, хто заробляє п'ятдесят тисяч, це дрібниця. Сума не змінилася.
Змінився погляд. Проблема не в числі. Проблема у твоєму ставленні до нього.
The papers, I get the papers, I'm gonna the papers, sit down.
І ось переломний момент, коли ти вирішуєш змінити точку відліку. Це те, що я зробив, коли відкривав свою першу компанію. У мене не було клієнтів, обладнання, технічних знань. Лише ідея в голові й потреба в серці. Якби я дивився на ситуацію старими очима, я б бачив прірву. Нуль досвіду. Нуль фінансів. Нуль шансів. Але замість цього я почав порівнювати з меншим.
I sit down and I count a star.
Я подумав, я можу мити офіси.
I found a
Якщо я зроблю це добре, мене можуть порекомендувати далі. І тоді я перестав бачити перешкоду і побачив сходинку. Крок за кроком. Наприкінці першого року моя компанія заробила понад чотириста тисяч гривень. Усе почалося з рішення зменшити неможливе до можливого. Правда в тому, що кожна велика проблема розбивається на частини.
hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars jar in the house.
Більшість людей застрягає, бо дивиться на ціль цілком. Я хочу заробляти сто тисяч гривень на місяць. Я хочу погасити весь борг. Я хочу повністю змінити життя. Але мозок, стикаючись з чимось занадто великим, запускає страх, прокрастинацію і сумніви. І ось тут потрібно застосувати закон відносності, звести все до того, що ти можеш зробити зараз.
Here he is collecting a jar.
Який найменший крок я можу зробити сьогодні?
He had a hundred thousand dollars in a jar
І все. Не більше. Тепер зупинись і подумай. Скільки разів ти не починав, бо думав, це занадто складно, занадто довго, занадто дорого. Ти порівнював себе з вершиною, не розуміючи, що підйом починається з одного кроку. І ніхто не підіймається бігом. Це крок за кроком. Один крок щодня.
in the house. Now I just looked up that, that up this morning.
Маленькі, але сталі зусилля.
That's equal to one million eighty-seven
І я не говорю тільки про гроші. Це стосується всього – стосунків, здоров'я, впевненості. Я бачив, як люди, які хотіли схуднути на двадцять кілограмів, здавалися, бо дивилися на загальну цифру. Але коли вони почали зосереджуватись на втраті лише пів кілограма на тиждень, все ставало легше. І з цією легкістю приходив рух. І з рухом – результат.
thousand seven hundred ninety-eight dollars in today's dollars.
Те ж саме з боргами.
That's what a hundred thousand in nineteen
Тобі не потрібно все виплатити сьогодні. Але ти можеш подзвонити кредиторам і домовитись про розстрочку. Це змінює твою вібрацію. Ти виходиш із частоти відчаю і входиш у частоту рішень. І Всесвіт відповідає на це. Завжди. І зараз важливо сказати. Це правило не усуває проблеми, воно змінює спосіб, у який ти до них ставишся.
eighty-seven would have been, uh, in today's dollars, it'd be over a million, a million eighty-seven.
А це змінює все. Бо поки ти бачиш проблему як щось непереборне, ти нічого не робиш. А якщо ти не дієш, нічого не змінюється.
Але якщо ти зменшуєш масштаб, спрощуєш, а розбиваєш на частини, починаєш рухатися. А коли ти в русі, ти вже на шляху вперед. Одне з найсильніших питань, які ти можеш поставити собі, коли стикаєшся з чимось, що здається надто великим, це порівняно з чим?
He had all this money, and he had it in a job.
Задай це питання серйозно.
It was serving no one. It wasn't
Бо те, що сьогодні здається катастрофою, можливо, лише недооцінений урок. Можливо, те, що ти називаєш поразкою, це просто досвід, який ти не так інтерпретував. Пам'ятаю, як багато років тому я втратив важливий контракт. Це боліло. Я міг зациклитися на втраті, але замість цього запитав, це погано порівняно з чим? Погано порівняно з тим, чого я очікував.
circulating. We were shocked that he even had it. So what we've got to understand
Але що, як це просто перенаправлення до чогось більшого? І через деякий час з'явилася нова можливість, більша, точніша, прибутковіша. Якби я застряг у своєму болі, я б її не побачив. Твій погляд на перешкоди повністю змінюється, коли ти використовуєш це правило. Ти перестаєш перебільшувати, починаєш бачити ясно. Замість монстра ти бачиш сходинку.
is that saving it like that is silly.
І що цікаво, коли ти так робиш, змінюється твоя вібрація.
And so the money that's in this envelope in his pocket,
Бо свідомість, яка бачить проблему як шлях, вібрує на частоті можливостей. І це те, що вона починає притягувати – рішення, підтримку, ясність. Найнебезпечніша пастка – це порівнювати своє життя з чужим, не знаючи, що люди пройшли, з чим боролися і звідки почали. Єдине порівняння, яке має сенс, з самим собою.
it's useless as long as it's in an envelope in your pocket.
Де ти був учора?
It does no one any good.
Що можеш зробити сьогодні? Скільки кроків ти вже зробив? Скільки ще можеш? Ось практична порада: візьми виклик, який ти відкладав днями, місяцями чи навіть роками. Розбий його на три прості частини. Запиши їх. Обери одну. Зроби лише її. І подивися, як ти почуваєшся.
You may be saying, why you keep it there?
Подивися, як змінюється твоя вібрація.
<laughs> It won't stay there very long. I'll have it taken
І як ця нова вібрація змінює твою реальність. Це ключ. Простий, потужний. Тобі не треба вирішити все одразу. Просто почни з того, що можеш. І решта підтягнеться. Бо життя не реагує на розмір твоєї проблеми, а на силу твого руху. Є річ, яку мало хто помічає, але яка може змінити все.
in a short period of time.
У кожній проблемі прихована можливість такої ж або більшої цінності.
Now, if you come down to the bottom of page nine, these are just basic
Це не просто позитивне мислення, це практичний закон полярності. Цей закон каже, усе має два полюси. Немає верху без знизу.
Світла без тіні. Успіху без невдач. Кожен досвід має бік, що кидає виклик, і бік, що піднімає. Те, що формує твою реальність, це не подія, а сторона, на яку ти вирішиш дивитись.
Is that it used to be paper, now I think it's
Скільки разів те, що здавалось кінцем, було початком нового. Скільки разів біль був єдиною силою, що змусила змінити шлях. Проблема в тому, що коли ти всередині бурі, ти чуєш тільки грім.
okay. This is
Але закон полярності нагадує, енергія, що створює бурю, та сама, що напуває землю і народжує нове насіння.
to work.
Усе має два боки. Завжди. І якщо ти свідомо обираєш дивитися на той, що ростить, твоя реальність відповідає по-іншому.
You got to keep it circulating. Now we tell a story in here. On page six, it says
Я пережив це особисто. Це повністю змінило моє ставлення до труднощів. Був період, коли все навколо руйнувалося.
money is a servant.
Я втратив напрямок, мої фінанси були в занепаді, а психічне здоров'я на межі.
It's a servant. That's what you know. That's the concept
Але я вирішив не боротися з цим. Я спитав себе, де тут можливість? Це одне запитання змінило напрям мого життя. Я почав читати, вивчати, слухати тих, хто мислить інакше. І саме в той час я відкрив ті знання, які ділюсь із вами сьогодні. Якби не темрява, я б не знайшов власне світло.
allows you to operate with, okay? Now, if you move over onto page seven, we're talking about
І це стосується тебе теж. Можливо, зараз ти маєш втрату, борги, розбиті стосунки, глибокий сумнів. Можливо, здається, що навколо лише темрява. Але темрява існує лише тому, що світло десь поруч. Тобі потрібно лише зробити внутрішній рух, щоб його побачити. І перший крок – припинити опір. Опір продовжує біль. Прийняття відкриває шлях до уроку.
money's got to circulate. Not only a servant, you got to keep it moving.
Бо біль приходить не знищити, а перебудувати тебе.
I have seen money here in my
Подумай про це, скільки людей збанкрутували і потім побудували мільйонний бізнес. Скільки були покинуті, і потім знайшли справжнє кохання. Скільки людей, зіштовхнувшись із хворобою чи кризою, починають жити з глибшим сенсом і метою. Це не випадковість. Це закон полярності. Та сама подія, яку одні сприймають як катастрофу, для інших стає новим початком.
pocket, keeping a little envelope about um, cap on Mister
Різниця у сприйнятті. А сприйняття – це вибір. Ти не обираєш усе, що з тобою трапляється, але саме ти обираєш, що це буде означати для тебе. Яскравий приклад – Стів Джобс. Його звільнили з власної компанії. Його принизили.
Від нього відмовились. Він міг зламатися.
Chapman was an interesting guy.
Але він вирішив використати цю ситуацію як паливо.
He lived on the street that I lived on as a little boy.
Він заснував Pixar, яка змінила індустрію анімації. А згодом повернувся до Apple і перетворив її на гіганта, яким ми її знаємо сьогодні. Те, що виглядало як трагедія, стало насінням величної спадщини. Так працює закон полярності. Те, що сьогодні виглядає як кінець, може бути початком твоєї трансформації.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to the people on that street.
Але для цього потрібно подивитись глибше, за межі того, що бачать очі. І це не лише про підприємців чи знаменитостей. Це про кожного з нас. Матір, яка втратила роботу, може використати цей час, щоб створити власний домашній бізнес. Хлопець, якому відмовили у працевлаштуванні, може відкрити в собі нові таланти. Шлюбна криза може виявити правду, яку роками ігнорували. Хаос незручний, але саме він відкриває істину.
We had three hundred customers. We lived across the road to the Lake Ontario.
Коли ти припиняєш питати, чому це сталося зі мною, і починаєш питати, для чого це мені, відповідь починає змінюватись. Ти не застряг у своїй ситуації, ти просто стоїш з неправильного боку. Зміни фокус. Подивись з іншого кута. Інший бік завжди поруч. Але щоб його побачити, потрібна мужність. Мужність залишити роль жертви та прийняти роль творця.
Simple technique that you can begin using immediately to start attracting the
Мужність бачити у болю вчителя, а не ворога. Мужність перетворити кризу на можливість. І все починається з одного рішення. Коли стається щось погане, зроби глибокий вдих і скажи собі, у цьому є добро. Я просто маю його знайти. Це не заперечення болю, а шлях через нього зі змістом. Бо коли ти спрямовуєш погляд у правильному напрямку, ти знайдеш у собі силу, про яку навіть не здогадувався.
touched upon some of the characteristics of money. Let us turn briefly to a simple,
Ти увімкнеш іншу частоту. А ця частота почне притягувати нові ситуації, нових людей і нові можливості. Ось у чому краса цього закону. Він не обіцяє легкого життя. Але він гарантує, що за кожним падінням стоїть можливість підйому. Немає проблеми без рішення. Немає втрати, яку не можна було б компенсувати. Немає падіння, після якого неможливо піднятись.
we're talking about here about a prosperity consciousness exercise. Now that we have
Життя має дві сторони. І коли ти це розумієш, ти більше не боїшся крайнощів. Бо знаєш, кожна долина приховує вершину, а кожна темрява веде до світанку. Якщо зараз ти стикаєшся з чимось, що здається занадто важким, зроби наступне, запиши цю ситуацію на папері. А під нею три способи, як ця ситуація може зробити тебе сильнішим, чого вона тебе вчить або куди направляє.
almost every house we had a customer. Mister Chapman house
Спочатку це може здатися складним.
Але, пишучи, ти почнеш змінювати свій фокус. А куди йде фокус, туди тече енергія. І де енергія, там змінюється реальність. Не помиляйся, проблеми не приходять, щоб зупинити тебе. Вони приходять, щоб налаштувати тебе, пробудити і підготувати. Бо по той бік болю, який ти зараз відчуваєш, є інша версія тебе, сильніша, мудріша, готова.
Off the mattress on the hill, an old house. Well, one day, Mister Chapman, we used to
Вона чекає на тебе. І коли ти вирішиш пройти крізь усе це з новим поглядом, ти знайдеш її. І зрозумієш, усе, кожна деталь, мало сенс. Насправді ти реагуєш не на події, ти реагуєш на свій власний внутрішній стан. І саме поєднання цього ритму з законом причини і наслідку часто і призводить до застою. Коли людина переживає спад, вона починає поводитись так, ніби це нова норма.
story for he was a hunchback, he was an old man, he used to push a little cart
Вона скаржиться, розчаровується, сповільнюється, замикається. І кожна така дія породжує нову негативну причину, яка згодом приносить новий результат, ще більше розчарувань, ще більше перешкод, ще більше дефіциту. Але що, якби замість реакції ти вибрав свідомість і дію? Навіть у день, коли все йде не так, ти все одно зберігаєш свою внутрішню вібрацію на високому рівні.
They collected junk. His wife was a tall, thin lady, and
Ти кажеш собі: добре, я внизу хвилі, але я не ця хвиля. Я – це те, що я вирішую зробити зараз. І це змінює все. Бо частота, яку ти зберігаєш під час спаду, визначає якість того, що прийде далі. І якщо ти сієш з вірою в посуху, дощ принесе подвійний урожай. Я переживав це. Час, коли ніщо не йшло як треба.
uh, she always wore skinny clothes, like uh, cotton
Продажі не завершувались, контракти зривались, енергії не було. Я думав, що винен сам. Але одного дня я усвідомив, це не була моя провина. Це був ритм. Природна фаза відступу. Час перегляду, очищення, тиші. І коли я перестав боротись і почав шанувати цей потік, усе почало змінюватись. І змінилось на краще, з більшою гармонією і стабільністю.
maybe a little running shoes, and she would be off up one
Є час сіяти і час жати. Є час діяти і час слухати. Усвідомлення цього – найбільша форма самоконтролю. Бо поки інші втрачають надію, ти зберігаєш фокус, частоту і бачення. І це робить тебе незалежним від обставин. У світлі закону причини і наслідку все стає ще яснішим. Якщо ти зараз отримуєш негативні результати, це наслідок минулих рішень, що відповідали цій частоті.
to clean houses or clean houses.
Але це не для самозвинувачення, це для усвідомлення.
We thought they were really silly. Well, one day we opened
Бо якщо ти – причина, ти також і ключ. Ти можеш почати сіяти нові причини прямо зараз. І це призведе до зовсім інших результатів у майбутньому. Наукові дослідження показують, що більшість рішень ми приймаємо несвідомо, на основі старих шаблонів.
І якщо ти не присутній у теперішньому моменті, ти продовжуєш жити в циклі старих реакцій.
Opened the paper this morning, newspaper, here it is.
Але одне єдине усвідомлене рішення може зламати цей цикл.
It was headlined.
Просто одне. І це може бути так просто, як почати день з новою думкою. Обрати вдячність замість розчарування. Рух замість застою. Віру замість страху. Можливо, сьогодні ти почуваєшся пригніченим. Без енергії, без мотивації. Я не обіцяю тобі дива. Але можу сказати з упевненістю, це не назавжди.
It was a headline in the Star.
Це ритм.
They found a
І якщо ти відповідаєш не відчаєм, а ясністю, ритм зміниться. Почнеться підйом. Бо так працює життя. Якщо ти сієш усвідомленість зараз, пізніше прийдуть потужні плоди. І вони завжди приходять. Якщо дозволиш, я кину тобі виклик наступні три дні, щоб не сталося, дощ чи сонце, так чи ні, гроші чи нестача, збережи свою енергію на високому рівні.
hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars in a jar.
Відповідай з вдячністю. Використовуй усе, що маєш, на максимум. І просто спостерігай, щось почне змінюватись всередині. І ця внутрішня зміна – насіння всього, що настане. Бо коли ти береш контроль над ритмом і стаєш причиною, а не наслідком, усе твоє життя починає рухатись у твоєму власному ритмі. І тобі потрібно усвідомити лише одне, щоб почати змінювати все навколо: ти – причина.
Here he is collecting junk, and he had a hundred thousand dollars in a jar.
Немає значення, де ти зараз, що маєш або чого не маєш. У тебе є сила змінити свою частоту. Переглянути, як ти сприймаєш виклики. Побачити можливість у труднощах. І зберегти внутрішній фокус навіть у важкі дні. Це розуміння змінює все. І найдивовижніше, коли ти робиш це всього три дні, ти починаєш відчувати, як Всесвіт реагує інакше.
Now, I just looked up that, that this morning. That's equal to one million eighty-seven
І коли це станеться, шляху назад не буде. А зараз, якщо ти хочеш рухатись далі і піднятись ще на один рівень у своїй мудрості, відео, яке зараз з'явиться на екрані, відкриє тобі нову глибину. Там ти дізнаєшся, як налаштувати свої думки, рішення і щоденні дії, щоб стати на один відсоток кращим, ніж ти є зараз. І повір, один відсоток з часом робить велику різницю.
thousand seven hundred ninety-eight dollars and fifty cents.
Дякую, що залишався зі мною до кінця.
That's what a hundred thousand in nineteen forty.
Зустрінемось у наступному відео. Продовжуємо зростати разом.